Мої вітання. У нас є в наявності магнітоли штатні на автомобіль Peugeot 308, 308 SV, 300, 408 і RCZ. У них однакова панель іде і, соответственно, однакові магнітоли. І хотілося б почути думку нашого клієнта після того, як він рік користується цією магнітолою з приводу магнітоли. Олександр.
Доброго дня.
Доброго дня. Що можете сказати про даний девайс?
Про даний девайс за рік користування можу розповісти дуже багато чого. Був спочатку скептично настроєний, але після рекомендацій та почитавши отзиви на сайті, все ж таки вирішив купити. Встановлювалась магнітола лично мною. Встановлюється, до речі, доволі легко, і підтримка сайта, якщо якісь питання виникають, цим був приємно вражений. Встановлюється вона в штатні розйоми. Також до магнітоли йде CAN-bus, який з'єднує підрульові кнопки з самою магнітолою. За рік користування нарікань в мене на неї не було. Єдине, що докупляли камеру заднього огляду. І з камерою заднього огляду, в принципі, магнітола починає грати прям красками. Також можна на неї встановити 360 градусів камери. Але це по бажанню.
Необхідності в тому немає, так?
Так.
По звуковим.
По звуковим якостям був приємно вражений. Багато чув нарікань, що вона буде грати, звук буде видавати гірше, ніж штатна магнітола, але був приємно вражений. Тому що звук став кращий, плюс в магнітолі є влаштований еквалайзер, і можна настроїти музику так, як вашій душі забажається. Любите більш гучний рок, питань не є. З допомогою еквалайзера можна настроїти всю акустичну систему автомобіля. Також, якщо любите більш баси, викручуєте бас на максимум, і автомобіль приобретає, так сказати, саб.
А підкажіть, от у нас часто запитують з приводу 4G. Воно потрібно тут чи не дуже? Ваша думка.
4G Я вважаю, що не потрібно. Ну, принцип спілкування по телефону, воно і так це роздача інтернету, сім-карти за рахунок функції 4G, я вважаю, не потрібним.
Тобто Wi-Fi роздали і користуєтесь.
Так, цього достатньо для даного девайсу. Знову ж таки, якщо сюди встановити 4G, ціна даного девайсу підніметься. Я не бачу ніяких проблем і трудностей, щоб підключити Wi-Fi. Підтримує воно всі можливі діапазони, тобто з любого телефона можна з модема мобільного просто роздати і насолоджуватись відео, можливо, фільмами, музикою.
Відео, музику, це все з YouTube, YouTube Music, так?
Так, звісно, воно підтримує всі можливі платформи музикальні в плані YouTube, YouTube Music. Також є штатний браузер встановлений. Можна вимкнути будь-який фільм, всі формати магнітола підтримує.
Які додаткові опції в магнітолі от рекомендуєте встановити одразу після встановлення магнітоли? Там якийсь навігатор, там може антирадар якийсь.
Я найбільше рекомендую це встановлення доп. Опції такої, як камера заднього огляду. Вона дійсно є потрібною в незалежності від розміру автомобіля. Це приємний девайс. Також з Google Play можливо встановити радар, який буде фіксувати, де знаходяться камери, і сигналізувати вас про наближення до них. Навігатор, штатний навігатор даного Android пристрою це Google, але я рекомендую встановлювати Navitel. Він працює більш приємно, на мій погляд, тому саме його порекомендую.
А верхній монітор налаштовується нормально? Були якісь труднощі з налаштуванням чи ні? Там час, дата, управління?
Ні, питань з цього приводу не виникло. Спочатку я трохи не зрозумів, як правильно налаштовується, тому що в штатній магнітолі були кнопки спеціально визначені під це. Але через настройки автомобіля все робиться доволі просто і легко. Ті самі кнопки, просто сенсорні.
Ясно. Ви рекомендуєте даний девайс до покупки?
Так, звісно, я вважаю, що майже в кожен автомобіль потрібна така приємна річ, як Android магнітола.
Дякуємо вам за змістовне розповідь.